Приходьте і сідайте зручніше, це бар Пліткар, тож тримайтеся, бо зараз на вас чекає справжній тайфун із шоу-бізнесових чуток. Уявіть собі картинку. Перші місяці повномасштабної війни. Всі українці в шоці. А тим часом співак Олег Винник десь на просторах е- Німеччини вирішує, як пліткують, що він ну прямо головна мішень Путіна. Так вам не почулося не Зе Ес У, не Зеленський, ні тоді ще Байден або НАТО, а саме Винник. Колись головний вовк української естради, на його думку, мовляв, став об'єктом номер один для чеченців, які начебто на нього полювали. Такі плітки пішли після інтерв'ю українського продюсера Сергія Пермана, який працював з такими зірками, як Наталія Могилевська, Ірина Білик та той же Винник. Коли зайшла мова про Олежика, той розказав, що Винник так злякався, що увімкнув режим «Голівудська суперзірка» і нібито ходив по Німеччині скрізь з охороною. Також Перман розповів, мовляв, за словами самого ж Винника, він на повному серйозі вирішив, що найбільша зірка України і всіх, ну, дуже цікавить його персона, особливо ворогів. До речі, про плітки, що Винник виїжджав з України під пледом у багажнику, продюсер каже, ну, типу, начебто не чув і не знає, правда це чи міф. Тому залишаємо це нашим з вами фантазіям і штучному інтелекту. Наче схожий. А тим часом український актор та військовий Костянтин Темляк раптом перетворився з перспективного таланту у головного героя кримінальних хронік. Отже, його колишня дівчина, фотографка Анастасія Соловйова, склала цілий букет епітетів про Темляка, серед яких, мовляв, тиран, аб'юзер, маніпулятор, нарцис, плюс ще бонус пакетом йдуть алкоголь та наркотики. Кажуть, Анастасія також звинуватила його у непристойному листуванні з неповнолітньою. Дівчина виклала всі докази всього цього у себе у соціальних мережах. Тут, походу, навіть таблоїди не встигають підбирати заголовки. Поліція, звісно, не пройшла повз всю цю історію і вже відкрила кримінальне провадження за домашнє насильство. Тепер актору, можливо, загрожують прогулянки з мітлою, а саме двісті сорок годин громадських робіт, або ж цілком реальна відпустка у місцях не надто віддалених на десь так пару років. Українська кіноакадемія теж влетіла у це скандальне торнадо. Вони вже засудили Темляка і хочуть публічної дискусії, аби виробити механізм реагування на подібний треш від акторів. На додачу, кліп співачки Джері Хейл та Ярмака, який вийшов на фоні цього скандалу і у якому знімався актор, видалили з усіх платформ. А поки співачка Мадонна, яка пережила вже, походу, три покоління поп-зірок і досі тримає корону на голові, видала чергову порцію нечистот у бік Леді Гаги.
У недавньому інтерв'ю співачка прямо заявила, що, мовляв, одна з нових пісень Гаги – це ну чистісінький плагіат. Ну бо всі ці акорди вона начебто десь вже чула. І додала, що це схоже на дежавю. Переклад з мадонської: Леді Гага стирила в мене пісню, і вона е, галіма. А іронія в тому, що сама Гага десятки разів клялась, що Мадонна для неї як ікона, натхнення і богиня в сітчастих колготках. Підлітком вона копіювала її образи, співала кавери і мріяла бодай раз торкнутися її корони. Та от сама Мадонна, видно, таку любов до себе та наслідування її творчості, видно, не оцінила. І це вже не перший випад зірки у бік Гаги через її, скажімо так, списування образів та пісень Мадонни. Бідна Гага, певно, після цих слів зараз сидить і думає, це ж я хотіла бути наступною Мадонною, а вона мене з китайською підробкою майже порівняла. Звездець. Світ моди б'ється в екстазі просто. Вікторія Бекхем, яка з дружини відомого футболіста давно вже перетворилася на головного фешн-гуру, тепер може стати новою головною редакторкою американського Вогу. Чутки поповзли після того, як якийсь там фешн-критик сказав, що Вікторія ну просто ідеальна кандидатка на цю посаду. І все, таблоїди наче з ланцюга зірвались. Всі вже мало не у штучному інтелекті вимальовують картинки, який би мала вигляд Вікторія, якщо б приміряла на себе легендарний образ вже майже колишньої редакторки Вогу Анни Вінтур. Пліткують, Вікторія сама була б не проти цієї роботи і навіть планує підключити свою команду до переговорів. На додачу її чоловік Девід підтримує свою дружину і сам підштовхує її до цієї роботи. Мовляв, хатні справи він візьме на себе. Романтично. Та й на додачу вишенька на торті. Якщо Вікторія сяде у крісло Вінтур, то її невістка Нікола Пельц, з якою у неї, кажуть, жахливі відносини, схоже, може попрощатися з обкладинками Vogue назавжди. Бум! Щоб знала, як її синочку-корзиночку з сім'ї забирати. Леонардо Ді Капріо. Від «Титаніка» до обшуку на Ібіці. Ви собі лише уявіть. Лео – володар Оскара, мільйонів фанатів і контракту з вічною молодістю. Як тут раптом на Ібіці його зупиняє поліція, яка його навіть не впізнала, і давай шманати його та його дівчину. Тобто чоловік, який пережив «Титанік» та уцілів в уцілілому для іспанських копів, виявився просто ще одним туристом у кепці. Підозрілим туристом. Ну бо по факту так воно і є. Тож картина маслом. Стоїть Лео, як чемний школяр, дивиться в телефон, поки його обшукують на предмет заборонених предметів або речовин. А може, актор привід дав поліцейським? Хм. Невідомо. Поліція потім заявила, мовляв, вони всіх перевіряли, але сама ситуація шикарна. Ді Капріо – одне з найвідоміших облич планети, його Не впізнали. Видно, його любов до приховування свого фейсу кепками, масками е, та окулярами нарешті зіграла з ним злий жарт. Ну бо п'ятдесятирічний актор дійсно в цьому має вигляд як грабіжник горілчаного кіоску. Ну come on. Сам винен. А ви були у барі Пліткар. Побачимося наступного тижня.